Розпочався. Комбайнер вже, ви бачите, на каву примчав. Олександр Миколайович в складі вже соняшник підгорнув, да? І чекаємо кого?
Хлопці з Еліти Селект уже. І дядя
Чекаємо гостей. А, дядя наш, точно. <laughs> Ми за дядяна забули.
Ну що за музика?
А?
Музика. А, Женя.
Ні, ця музика не буде блокувати.
А.
Так що всі з'їжджаємося потихеньку.
Да.
Добрий ранок. Кажу, всі потихеньку з'їжджаються.
Це ти скоростний.
Так, гості в нас вже завітали.
Ну, це тут над Михайлівкою.
Борис побіг в машину.
Це його. Оце ж було те, де цей тут я.
По своїх щось там, щось забув.
Та полторушка була.
Так, Руслан, Сергій у нас в гостях.
Ну, да. Вони думали два, а потім почали щось по натурі там трохи він не різано.
Олександр Миколайович вже розповідає, хто що молотив, яка врожайність. Добрий, добрий раночок.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Добрий ранок. Здравствуй.
Так, ну а ми хлопців пригощаємо.
Машину відкрий. Ви кричіть уже.
Хлопцям виговор, бо вони поснідали на заправці. Жах.
Колбасою якоюсь там.
Ужас незрозумілою, да?
Да.
Ну, а в нас блинчики з куркою і грибами, це з нас з творогом, ізюмом і пирог. Пиріг, який в нас любить.
А ти чай принесла?
А чай кипить.
А ось дивись в оцій, да, там який ти хочеш.
Я хотів.
Тому снідаємо і вирушаємо.
Юля, звісно, молодець, як завжди.
Стараємось.
Столи бомбезні.
Знаєте, як то кажуть, стараємось, щоб не вигнали.
Що, давай, да? Які ці?
Я хоч і наївся, пойдет.
Можна й ці.
Ти Борису постав, щоб він знав, які потрібно чашки.
А, отак. От.
Що потрібно виготовляти.
Сейчас він скаже.
Все, я буду вставати.
Дві яких тут зустрічають.
Ти вже зараз на зілові?
Ні, я назад приїду.
Назад?
Да, назад.
Все, розпочинаємо.
Що, погнали?
Все.
Можна всім зілові даже є.
А, да.
Трьох, а що? Все,
Друзі, у нас на годиннику 11 година дня, так як до поля їхати мені 20 хвилин. Тож зараз пакуюся, хочу показати вам на відео, все запаковую і везу хлопцям обід. Поки суть те діло і будуть обідати. На перше в нас сьогодні буде ось така соляночка. До соляночки беру з собою, не знаю, оливки, маслини, хто там їх правильно як назвати, лимончик, так, сало, цибуля, без цього ніяк, овочевий салатик, помідорчик, огірочок, цибулька. Так, оце отут у нас замотала піца запечена. Замотала, щоб не вичахла, щоб гаряченькою привезти. Так, ну як завжди, компотик, хліб. А це залишки сніданку. Хлопці так і не доснідали. Показувала, що було. Млинці з куркою і грибами, все, що залишилося. Ну, хлопці не поїдуть, поки не поїдять усе. А, картоплю ж не показала. Господи, все показала, а салат до чого не показала. Ось така тушена картопелька з м'язком. В реальності вона трішки жовтіша.
Камера не передає такий жовтенький колір. Тому, друзі, пакуюся і виїжджаю, везу обід. Друзі, все вже запакувала, у машину склала, картоплю, піцу поставила сюди, будуть їхати зі мною. <laughs> Так, соляночка, компотик, столик, стульчики, все склалося, все, їду вже.
Да. Так, друзі, зараз підходимо, поки немає комбайна.
Зараз бур'ян. Отут прям, а знаєш, що я оце що думаю?
І дядян повіз, хочемо зараз поговорити.
Прошлий год були в них тут пшениці. І вони стояли з амброзією недісковані.
Так. Може, надуло.
Ну, воно там було заросше просто.
Це Олександр Миколайович оправдується за те, що в нього на полях амброзія, да, Сань?
Да, дивись воно.
Хочеш
Ну все, амброзія є.
Так, я просто не можу поняти, чого півполя є, півполя нема.
придумати якесь оправдання?
Півполя амброзії, півполя немає амброзії.
Об'ясни мені.
І що ж це робити?
Ну ось отут дивися, зараз отсюди і все сядь і поїдь подивись.
Задача, да?
Так я їздив, я бачив.
Ну. Ні, я буду.
А.
Ну, ми грішили на гербіцид, але Борис говорить, що, в принципі, гербіцид, ну, нормальний цей.
Ну, бачиш, ну, а чогось не.
Я можу запевнити в тому,
І бризкав тут, знаєш, що я ще хочу сказати, бризкав я сам, щоб наші економили на як його.
Да, да.
На...
Скинути нема на кого.
Да, нема.
Да, да.
кинути нема на кого.
Добавлю, що гербіцида, якщо амброзія, можна дати на процентів 20-30 більше, то що ми рекомендуємо. Можна дати, це так, на страх і риск, але в принципі грам 60-70 можна додати. Тоді краще беремо амброзію. Ще Грандстар не дуже, він поняв, до амброзії.
Да, чесно сказати, бо я приїхав у цей край, ну глянь. Де-не-де вона, думаю, ну так а що тут його сильно її довбанить? А в трактор як цей, вона й була туди, під той край, ми її культивували, вона там проскакувала якось більше. Ну я не думав, що їх скільки буде. Ну а так, я думаю, 16 у нас вже тут 100% буде.
По-любому.
А то й більше.
Перві відчуття з амброзії навіть сипеш.
Да.
Правильно?
Да. Края, яких, ну, це ж посадки багато. У нас тут, можна сказати, із 10 гектар, ну, ще нам Женя пересчитає точно, він класно считає цей комбайн, він відключає, він точно пересчитає, скільки його у нас.
Угу.
Бо тут, ти ж розумієш, вже я ж не знаю, скільки заросла посадка, це я думаю, що тут 10 гектар.
Угу. Ну да.
А він ось нам посчитає, бо я його попросив, щоб він включив чітко. Ми будемо знати повністю площу, скільки він набігає. З того края 20 рядків не було.
Може то
Він вниз спустився і назад від посадки, ну, да.
Ну, від посадки, як воно.
І ось ось, считай, теж жатка, а тут через усі гони її немає, от посадки вони попідгорали. То воно у нас тут, як цей, то, ну, я ж кажу, я вже бачу, що вже ми 4 зіла тут косимо.
А порівняно з іншими гібридами ви ж збирали вже.
А,
Щось можете розказати, можливо.
ну, якщо 4 зіла ми тут косимо, ми тут вже в нормальному плюсі.
Да, це саме головне.
Да.
Ну, порівняно з іншими, враховуючи цьогорічні погодні умови і всі обставини, то я думаю, що САКСОН поки що лідирує в нас.
Да. Да. Вообще бомба. Да. Да.
Ну, ще є краща діляночка ж у вас є.
Да.
Ну да?
Да, да.
Паша.
Пізніше. Пізніше трошки.
Пізніші посіви, да, будемо дивитися. А може, й ви приїхати подивитися?
Саксон спокійний сон.
Я думаю, що приїде.
І цей, скажи, і ще ж у нас, ну, кейс є кейс. Все равно. Його, як оказується, я боялась ми його, що треба було косити перше.
Да.
Щоб на ньому було ближче до 8, а 6,5.
5, 4 назад.
Да. Тобто ми його первим косили.
4, 5.
Ось те, що перше, це під 8 влага, він набагато частіше косив. Ну.
Друзі, доки комбайн нам висипає черговий бункер, а ми з Русланом уже тут відповідальні за обід.
Руслан уже все, вже йому не цікаво. Сімочка, він вже тут вкусняшки придивився.
Значить, наш обід. Що, ми соляночку вже насипала. На друге в нас картопелька, салатик, все, піца. А, і компот, що ми з тобою, Русь, не налили.
О, і компот, да.
Да, зараз наливаємо.
А ти що, це шикарний, шикарний стол. Я просто балдею.
Вау!
Тільки, значить, ложки зацокотіли.
Вона електрична, їй можна.
<laughs> Тільки хлопці сіли обідати, і вже дядян примчав. Ви якраз вчасно.
О, бач, заляглася, да, зараз?
Так що всі зараз обідають.
Кондьор включений, і вона оце.
Поло, які показники?
Ну, беремо в зілові 4 тони, глибить не будемо, 4. Це десь в районі 17 центнерів.
Нормально.
Бомба.
Натура.
Натура 400, 398, 400. Ну, ще ось я переміряю ці зіли, то ж був край, ми не з краю всі поміряли. Ви, якщо хочете, заїдьте, переміряйте. <laughs> Цей. То я для цього року вважаю бомба. Те, що ми косимо, то це взагалі бомбезний вже показник у нас.
При такій натурі думаю, що олія буде нормальна.
Да, я думаю, ну, прошлый год теж 405 була натура і олія 50, 51 була у нас. 50, да, 50.
50 олія було.
50 олія була у нас на цьому, на Альфі.
Що, в заключенні, САКСОН спокійний сон. Сань, спасибо за співпрацю.
Да. Вам теж спасибо.
<laughs>
Ще ти так переживав, що не накосимо. А він этот, він тайний тут агент, цей соняшник у нас.
Переживав, бля. <laughs> Нормально, да, все.
Трошки бур'ян нас під цей год, блядь, із гербіцидом ми так підекономили, і бур'ян нас цей год так трошки. Ну, я думаю, якби воно було таке чисте, як з цієї сторони, а не так, як отой, ну, воно навіть отой вугол візьми.
Да. Чесно.
Перві дві машини, і воно потягнуло.
Та воно видно, ну.
Якраз би ми б дотягнули оці ці до двоєчки.
Я б тут шмальнув би зараз би якимось раундапом, щоб її повбивати, а потім вже щось з нею робити.
Да, надо подумати.
Ну, дивись сам. <laughs> Дивись сам.
<laughs> Можна буде. А ні, дискачом увалимо і будемо орати.
А ні, зралим, мабуть. Да? Я думаю, хочу зрити.
Ну, щоб насіння вона не оставила, ти ж поняла.
Наоборот, хай остається, щоб на следующий год кукурузою вибити його трохи.
Що, работаємо на 26.
Конечно. А як без саксона? <laughs>
<laughs> Все, всім дякую за увагу.
Все.
Я хочу спокійний сон, да?
Давай.
Да.
<laughs>
Да.
Ми хочемо спокійний сон, значить працює.
Клас.
Ще ж у нас
Друзі, що в нас на годиннику 16:06. Я вже приїхала додому, Бобіка освободила для того, щоб Саня солярку зараз буде одвозити комбайна заправляти. Змолотили ще 2 гектара. І Саня зіла привіз додому. Зараз будемо висипати. Потім відкрию йому ворота. Заїде Бобіком солярку брати. Так, і увечері вже зробимо відео відгук.
Красиво.
Я б сказала, як Ігор наш каже, це було опасненько.
Бач, пересушена і трошки грязнувата.
Ага. Цей, Сонь, може, треба було в сад заїхати подивитися, точно воно там ще зелено.
Не будемо породь гречку.
Так, і зараз хочемо спробувати натуру, да, Сань, поміряти?
Да.
Подивитися, що у нас. Дуже тонка грань, Саня каже, між тим, коли ще сира, і тим, коли вже пересушена. Ну, це, в принципі, того і по краях ще й мусора трошки є.
Ноля.
Показую.
Та вони вже не світяться.
Ага, є ноля.
Какао, какао. Вільне падіння, як там кажуть.
Та ти ж без цього. Без горки, хоч би опять напишу, що.
Та, там ще трохи не хватало. 375.
Зараз, друзі, хочемо спробувати поміряти натуру. Подивитися скоренько, поки комбайн доїде.
Отак я шук. Вільне падіння, де там та балочка.
А що, ти не так, не рукою насипав?
Я всуваю, щоб насипалось під вольним падінням.
Ага. Опять напишу, що щось не так, да?
Та щось не можна.
Чи все рівно щось напишу, да? А, що?
385.
Угу. Тільки що рукою насипав, було 400, да?
Да.
<laughs> Ну, цей год такий, да, що ти зробиш?
Дивимося, що дальше буде. Це тільки начало большого пути.
Угу.
Це даже не 50%.
Угу. Ну да.
Ну, то я думаю, тут 40 лет уже есть.
Давай потім посчитаємо. Не на камеру. Може, це зглазили, Саня, наш соняшник.
Ну.
Давай не будемо цифри вже озвучувати.
Ну.
Бо ми сильно чесні, як для блогерів, тобі не кажеться?
Да. Да.
<laughs> Давай вже менше цифр розказувати.
Не, ну плюс-мінус десь 17 він сипе.
Та ні, ну 17, да, 17 центнерів десь є.
Тут тобі. А те, що там ходять такі кошики і сипе 15, я не вірю. Тут і я вже не вірю, понял?
Ну, да. Ну, так, кожен веде свій канал і показує, що хоче, правильно? Ти показав, розказав, хтось повірив, хтось ні. Так, ну на дощ все-таки наче щось збирається, да?
Да.
Ставляють у нас дощик. Все, йти відкривати ворота, да?
Що?
Відкривати ворота? Бобіком будеш заїжджати.
Да, сейчас я выгоню отсюда, вон бачиш, правда, буде смак.
Заправ. А. Ага. Десь мені в коментарях, Саш, написали, щоб картоночку я стелила, як ти заїжджаєш.
Там
<laughs> Щоб не капало на цей, на пол.
о, бачиш, сюди все злетіло.
Угу. Собаки солярку видають. Все контролюють. А як без цього, да? Твої собаки все контролюють.
Тільки так.
Що, патронташ? Патронтос ти такий патронтос.
Вона, ти дивись, утром була 6,5, вже вечором 4,9.
Та ну да, вона швидко висихає.
Вчора ми утром міряли. Була.
Щось поламав вже там.
Вчора утром було скільки? 6,5?
Угу. Та висиха моментально. Патрон.